Вітаю! Дах вашого будинку – це ж не просто якась конструкція зверху. По суті, це головний щит, що захищає все, що вам дороге. Сьогодні ми з вами розберемося, як не просто повернути йому гарний вигляд, а й дати, так би мовити, друге життя. І робити це будемо на прикладі методів та досвіду справжніх профі своєї справи компанії DAX-PRO. А давайте одразу почнемо з головного. От просто замисліться на хвильку. Що, якби можна було обійтися без шалено дорогої заміни покрівлі, але при цьому отримати такий самий результат? Тобто ідеальний зовнішній вигляд і, що найважливіше, надійний захист на довгі-довгі роки. Звучить непогано, правда? Саме про таку можливість і поговоримо. Бо ж у чому річ? Будь-який дах, абсолютно будь-який, кожного дня перебуває під атакою. Дощ, сніг, палюче сонце, різкі перепади температури – все це, наче вода камінь, потихеньку руйнує його. Це такий, знаєте, тихий непомітний ворог, наслідки боротьби з яким потім можуть стати дуже неприємним і, головне, дорогим сюрпризом.
Давайте подивимося на ці ознаки. Це ж не просто про те, що дах вже не такий гарний. Зовсім ні. Іржа – це не просто руді плями, це метал, який буквально з'їдається, а це прямий шлях до протікань. Колір відцвів – це значить, що ультрафіолет уже зруйнував захисний шар, а мох – це взагалі губка для вологи, яка прискорює руйнування в рази. Кожен з цих пунктів – це такий собі сигнал СОС від вашого даху.
І ось тут на сцену виходить правильне фарбування. Але це не просто косметика, щоб підмарафетити. Ні. До цього варто ставитись як до розумної, стратегічної інвестиції у здоров'я та довголіття всієї будівлі. Це активний захист, який грає на випередження і запобігає проблемам ще до того, як вони з'являться.
А ось тут уся суть. Дивіться. Захист від корозії і продовження терміну служби – це ж пряма економія грошей на майбутніх ремонтах. Тут усе зрозуміло. Покращена естетика – це те, що одразу підвищує і привабливість, і, до речі, вартість нерухомості. Ну і такий цікавий бонус – світла фарба відбиває сонячні промені, а це допомагає влітку зберегти прохолоду в будинку. Тобто можна ще й на кондиціонері зекономити. Все продумано.
Але, звісно, щоб отримати всі ці плюшки, недостатньо просто взяти першу ліпшу фарбу і пензлик. Уся магія в технології. Давайте тепер подивимось, як саме у DAX-PRO підходять до справи, щоб результат був не просто добрим, а гарантовано якісним.
Весь процес, по суті, тримається на трьох китах, і тут не може бути жодних компромісів. Спочатку ідеальна чистка. Треба прибрати абсолютно все, що може завадити фарбі схопитися. Потім ґрунтовка – це, так би мовити, фундамент для майбутнього покриття. І тільки після цього два шари професійної фарби. Якщо пропустити хоч один крок, вважайте, що вся робота нанівець.
Ось цей слайд дуже добре показує, у чому вся сіль. З одного боку, підхід DAX-PRO – матеріали, які створені спеціально для металу або для шиферу з усіма потрібними захисними властивостями. З іншого – універсальні рішення, які часто дають лише тимчасовий ефект, начебто стало гарно. Саме правильний вибір матеріалів і є запорукою того, що результат буде довговічним.
Ну, теорія – це добре, але найкращий доказ будь-якого методу – це, звичайно, практика і реальний досвід. Тож давайте від слів перейдемо до цифр, які стоять за роботою команди DAX-PRO.
Просто вдумайтесь, понад дванадцять років на ринку. Роботу почали ще у дві тисячі тринадцятому. Це ж не просто час, це роки, протягом яких набивалась рука, відточувались технології і вивчались усі можливі нюанси покрівельних робіт.
І це не просто статистика, це понад тисяча двісті історій, історій довіри. Це тисяча двісті власників, які довірили найважливіше – дах над головою саме цій команді.
тридцять тисяч квадратних метрів. Щоб було легше уявити, це як майже п'ять футбольних полів, повністю покритих і захищених. Такий обсяг говорить сам за себе. Це колосальний практичний досвід на об'єктах абсолютно різної складності.
А ось і людина та філософія, що стоїть за всіма цими цифрами. Це пряма цитата засновника компанії Павла. І коли керівник особисто ставить таку планку, це, знаєте, найкраща гарантія відповідального ставлення до кожного квадратного метра роботи. Давайте коротко підсумуємо, що дає такий підхід замовнику. Ліцензія і страхування – це юридичний спокій. Гарантії на матеріали – це впевненість у їхній якості. Сертифіковані майстри – гарантія, що все буде зроблено за технологією. Ну а робота по всьому регіону – це просто зручно. По суті, це повний пакет спокою.
Отже, ми з вами розібрали проблему, побачили ефективне рішення і подивились на докази його надійності. Що ж далі? Який наступний крок? А він насправді дуже і дуже простий.
То що? Чи варто дати своєму даху новий шанс, нове життя і надійний захист на роки? Якщо відповідь так, то отримати всю потрібну інформацію і запустити процес простіше простого.
Всі контакти зараз на екрані, але найпростіший і найшвидший спосіб – це, звичайно, телефон. Він виділений. Один дзвінок і можна отримати абсолютно безкоштовну консультацію фахівця та точний розрахунок вартості саме для вашого випадку.
І наостанок, просто спробуйте уявити, як зміниться вигляд всього будинку, коли його буде вінчати доглянутий красивий дах, що виглядає як новенький. Це ж не тільки про захист від дощу, це про цінність, про естетику і, зрештою, про гордість за свою оселю.